Вітаю, друзі! Ви на каналі ProФільм. Сьогодні ми поговоримо про фільм "Пасічник". Новий бойовик, в головних ролях Джейсон Стетхем. Якщо ви любите динамічний екшен, то цей фільм точно приверне вашу увагу. Сюжет розповідає про загадкового чоловіка на ім'я містер Клей, який був членом таємної організації, відомої як Пасічники. Їхнє завдання — боротися зі злом, захищаючи невинних і слабких. Але життя Клея змінюється після трагічної події, що змушує його стати на шлях помсти. Його головна мета — викрити могутню організацію, що ховається за маскою корпоративної етики, але насправді веде жорстоку гру з людським життям. Клей перетворює свою місію на криваву помсту, і на його шляху немає місця жалю. Ця історія про силу, принципи та боротьбу за справедливість. Фільм насичений запаморочними бойовими сценами, напруженими моментами та несподіваними поворотами. Але Джейсон Стетхем, як завжди, втілює бездоганного героя, який зупиняється тільки тоді, коли мета вже досягнута. Якщо ви готові до динамічного сюжету, емоцій, боротьби за несправедливістю, цей фільм саме для вас. Чи може містер Клей перемогти могутню систему? Дізнайтесь більше, переглянувши фільм "Пасічник" на офіційних платформах.